Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я знайшов для нас проект, в якому ми можемо заробляти як з вкладеннями, так і абсолютно без вкладень. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що для вас я викладаю тут клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти з вкладеннями та проекти без вкладень. Також дуже часто роблю для вас розіграші, тому обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Насамперед, що я би хотів вам розказати, це проект Taxi Money. Хочу вам зразу сказати, що проект працює вже 9 років. Той самий RollerCoin працює 6 років і активно платить. І так само Taxi Money вже працює 9 років і всім виплачує. Насамперед, закинув я сюди $400 на початок для того, щоб розібратися, як тут заробляти з вкладеннями і без вкладень. Тому я сьогодні все це вам покажу. Загалом проект дуже легкий. Давайте ми перейдемо до того, що зараз діє акція. Якщо ви поповните на $200, до речі, поповнити ви можете тут від криптовалюти до гаманця Payeer, якщо ви знаєте, що це за гаманець. Насамперед, поповняйте обов'язково на хранилище, тому що звідти ви можете його перекинути на основний баланс і вам дадуть в бонус машину Camaro. Зараз я вам покажу цей бонус. Так, нам потрібно нажати на «Поповнити», там де рахунок покупок. Після цього, як ви можете побачити, загалом є дуже багато різних акцій на поповнення. Наприклад, сама найвигідніша акція – це поповнити на $200. До речі, ви можете тут поповнити криптовалюту, як ви можете побачити, також вам дадуть ще 15% кешбеку. Я поповняв все через гаманець Payeer, тому що дуже давно ним користуюся. Після цього ми нажимаємо на акцію, яку ми хочемо вибрати. Я хочу вибрати Camaro. Я поповняв на хранилище. Після цього я вибираю Taxi Money хранилище ось це і вибираю оплатити. Як ви бачите, мені дадуть $30 бонус на бонусний рахунок, і я отримую ось цю машину. До речі, цю машину не можна купити в магазині, ви її можете отримувати або тільки в акціях, або вигравши в лотереї. Я нажимаю оплатити. І зараз я маю отримати ось цю машину, яка мені вже буде приносити дохід. Так, як бачите, що платеж підтверджений, і я отримав ось цю машинку. Давайте ми перейдемо в гараж. В гаражі я мав... Так, як бачите, я отримав Camaro. І, до речі, хочу вам сказати, що при реєстрації для тих, хто буде реєструватися і буде заробляти без вкладень, ви отримуєте безкоштовний автомобіль.
який називається Бомбіла. І з нього ви можете заробляти вже гроші абсолютно без вкладень. Насамперед, для чого нам ці автомобілі? Ви, як бачите, і в мене вже є два автомобіля, один Бомбіла, його дають абсолютно безкоштовно при реєстрації по моєму посиланні. До речі, посилання буде в описі. Ви нажимаєте «Взяти заказ». Після цього ви вибираєте будь-який заказ, який вам подобається. Як бачите, внизу пише халтура, це, наприклад, вам дають 0,33 копійки на баланс. Або ви можете просто заробляти діаманти та енергію. Загалом внизу ви можете побачити енергія, це скільки у вас буде витрачатися. Як ви можете побачити, у вас внижче є під ніком 190 енергії. Це в початківці. Після цього ви зможете її прокачати. Я, наприклад, вибираю ось цей заказ. І, як бачите, мені треба пройти капчу, ну вона не завжди тут. І так, як бачите, мені потрібно використати бонус. І також я отримую зразу винагороду. Я отримую 2 телепорта, 10 XP, 100 кристалів і 1 поінт на наш баланс. І як бачите, тепер, як тільки пройде 7 хвилин, я зможу знову взяти заказ та отримати кошти на свій баланс. Також ви можете прокачувати ваші машини за допомогою, звичайно, грошей. Ви можете їх покращувати, і чим більше ви їх прокачаєте, тим, відповідно, більше ви зможете заробити з цієї машинки. Ось бачите, раніше я отримав по 0,33, а тепер я можу і по 1,5 поінта отримувати, і більше. І ось, як навіть можете побачити, по 4 поінта я можу абсолютно безкоштовно отримувати, тому що я поповнив свій баланс і мені дали її в подарок. До речі, в мене кошти так і осталися. Як ви можете побачити, є на рахунку для покупок 19 190 доларів, 9 доларів і 200 доларів ще в хранилищі, які я можу також використати для акцій, і мені дадуть другу таку саму машину, і в мене вже буде дві машини абсолютно безкоштовно. І також ось ці гроші в мене остануться, тому що я в магазині можу зайти і купити будь-яку машину, яка мені сподобається. Відповідно, як ви можете побачити, наприклад, якщо ми купляємо машину за 49 доларів, вона нам дасть дохід 200 доларів. І тут є різні машини, і також ще є бульдозери. Але про бульдозери я розкажу вам в наступному відео, поки вам буде хватати однієї лише машини безкоштовної, хіба якщо ви хочете заробляти з вкладеннями. Але я вам зразу скажу, це не фінансова рекомендація.
Тому давайте зразу, напевно, купимо машинку. Правда, я не знаю, на Майбах мені, на жаль, не хватає. Майбах, до речі, це найкраща машина, яка є в проєкті. Як бачите, вона коштує $500. Не хватає мені трошечки до неї для того, щоб я зміг її купити. Так, на рахунок машинок. Ви також можете брати машини в оренду. Давайте, до речі, візьмемо заказ на другий автомобіль і отримаємо через 58 хвилин, наприклад, якийсь бонус в розмірі наших грошей. На рахунок виплати ви можете виводити на, як бачите, USDT, Tron, Payeer і карта. Ви можете виводити, якщо щось є підтримка, ви можете туди написати і запитати будь-яке запитання. Що я хочу вам сказати, що проект працює вже 9 років, вклав я сюди поки $400. Загалом в майбутньому ми подивимося, що з цього вийде. Але, як на мене, проект дуже класний, тому що як мінімум 10 майже років проект працює і виплачує. Тому поки на даний момент це, напевно, все, що я хотів вам розказати. Але давайте я вам ще покажу, як ми можемо покращити нашу машину всього лиш за копійки. Беремо вивчити способність і, наприклад, як ви можете побачити, є за 5 центів швидкий відпочинок, що вона знижує кількість часу відпочинку. Тобто після того, як ми взяли заказ, машинка може хвилин 15-10, залежно від машини, відпочивати. Ми можемо вивчити ось цю нашу здібність, і, як бачите, вона знижує час відпочинку. І як ви можете побачити, дуже багато є різних таких здібностей, які ви можете прокачати і завдяки цьому отримувати ще більше грошей. Насамперед, до речі, хочу вам сказати, що для всіх власників Camaro, яку даються абсолютно безкоштовно за поповнення від $200, але нагадую, поповнюйте його тільки на хранилище і потім переводьте на ваш баланс, так ви отримаєте безкоштовну машину. Буде розіграно $1400 вже через 2 тижні. Цей розіграш проводить сам проект. Тому, хто ще не приєднався, приєднуйтеся, посилання буде в описі. До речі, не забувайте виконувати місії, тому що місій є дуже багато, і ви можете отримати досить гарні тут бонуси. До речі, раджу всім купити преміум, він недорогий. Тут, як ви можете побачити, є різні види преміума, і як ви можете також побачити, що зараз є знижка. Я, до речі, куплю на місяць найкращий платіновий преміум, тому що він дає дуже багато всяких бонусів. Давайте зараз ми, напевно, це і купимо.
Так, на один місяць я беру, а я можу взяти і на 3 місяці. От, то я, напевно, візьму на 3 місяці і ми з хранилища. Так, можемо списати ті гроші. Я куплю на 3 місяці преміум для того, щоб отримувати ще більші бонуси. А поки всім дякую за перегляд. Якщо у вас будуть будь-які запитання, задавайте їх в чат. Всім дякую і бувайки!